Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так я хоч вирішив показати вам один досить такий цікавий бій, який, правда, відбувся ще в патчі нуль дев'ять вісім, а то, але то зовсім нічого, так? Грав я разом з Багом, е, моїм підписником, так? Е, грали ми на карті Священна Долина, стандартний режим бою, ми потрапили на дев'ятках топ, тобто, тобто на тяжких танках тим більше. Хоча ні, він, у нього, по-моєму, Т тридцять це ПТшка, так, хоча Т тридцять колись був тяжиком американським, ну, менш з тим. Я в топі, я на Е сімдесят п'ять, отже, що я маю робити, я маю рашити, вирішив я. Правда, ось переїхавши тільки через цей місточок, не відразу, звісно ж таки, хтось засвітив, якийсь світлячок, чи ще хтось такий. Ось. Ну, правда, я не боюся, хоча от намагаюся сильно бортом не вивертати, так, якось от навіть призупинився тут, хоча, можливо, це було зайвим, так, от так зупинятися, я якось не звернув відразу уваги, що в бою було по три арти з кожної сторони, ось, скоріш за все, ось вона і відкидалася, треба було їхати прямо. Просто рашити і під ці будиночки підпиратися, що я, в принципі, і зробив згодом. Так, правда, мене тут ніхто не підтримує зовсім, я на це зовсім не зважав. Зовсім, тому що я в топі, я не є сімдесят п'ятому, я розумію, що я тут зможу протестувати проти, ну, можна сказати, абсолютно проти всіх, тим більше, що немає ПТшок дев'ятого рівня, є одна вафля, але ви розумієте, що вона абсолютно картонна, і в разі чого я її теж нашпигую снарядами безкарно, і буде все гаразд. Ось тут виїжджає сто десятий та ІС третій, і, ну, для мене це досить такі прості суперники, хоч, хоча ось перші попадання і ІС третій ловить снаряд в гусеницю. Чи ні? Чи я його пробив таки, я не зрозумів таки, тому що в нього вже менше життя, мабуть, це хтось інший його пробив, але не я, тому що я збив гусеницю, а цю дірочку зробив ось тепер вже, тепер вже я. сто десятий теж безрезультатно стріляють вони по бортам, в лоб, борт під хорошим кутом, так, тобто шансів абсолютно в них ніяких немає, хоча тут, тут зараз виникне така досить таки цікава річ, ось сто десятий стріляє по мені і пробиває мене, куди і як, можливо, він перезарядився голду чи ще щось таке Т сорок чотири, ну теж безрезультатно. Абсолютно, абсолютно так. Поруч також знаходиться тринадцять дев'яносто, поруч мене, і необхідно все-таки бути обережним, тут ІС третій виїжджає, теж не пробиває, звісно ж таки. Я б на місці цього тринадцять дев'яносто, якби якось би поактивніше діяв, би все-таки в нього барабан, він би заїхав, міг би заїхати мені в тил і відстріляти всі свої п'ять чи шість снарядиків, скільки в нього є, можливо, навіть вдалося б. Ні, забрати він би не зміг би, ну, ну змінусувати яку тисячу життя, тисячу двісті чи скільки там міг би. Але він цього не зробив.
Тим більше до мене під'їхав також союзничок один мій, тобто, тобто все гаразд. Тут я, звісно ж таки, на скілові просто стріляю в екран і тут вже отримую ось такі хороше потрапляння від іса третього, так. Сильно довернув корпус, він мені пробиває мене десь в передній каток, так, збиває гусеницю до того ж. Я ремонтуюся. Правда, не ремонтуюся, в мене і так ремка хороша, добре прокачана, так. тринадцять дев'яносто ставлю на гусеницю, його добиваю союзнички, і тут я туплю. Тут я туплю, граю досить таки обережно і... Ні, все-таки добираю? Так, добираю. Хоча навіть перед цим я міг би активніше діяти, тому що проти мене грали все-таки лише восьмі рівні, панове, лише восьмі рівні, два тяжики, один СТшка, ну там один ЛТшка. Хоча, звісно ж таки, якби я сильно би зарахував би, мене просто злили. Можливо, і так. Можливо, все я правильно зробив. В принципі, але ось дві, два такі потрапляння від отримав, це було прикро. Можу навіть подивитися куди, хоча не видно. Ось в ен ел де так вицілювали дві, дві, дві такі смужечки, полосочки. Хтось намагався пробити ось сюди в борт. Так, хоча дивні якісь зображення, так, моделі цих потраплянь. Якось воно безглуздо виглядає. Так, в мене є два фражика. Два фражика, але не із-за цього я зобразив. Взяв цей бій, так, тому що, тому що я тут взяв в цьому бою досить таки багато медальок, так, я взяв майстра, взяв воїна, отак, спойлер зроблю, і взяв ще одну цікаву медальку анти-арта вода. Паскучні називається, здається так, плюс стальна стіна, звісно ж таки. Союзник маякує, так, його забрала артилерія, а я йду, мчуся, мчуся мстити за нього, так, на всіх парах. Тому що в мене ще багато життя, хоча, звісно ж таки, ні, хоча не повинні, не повинні, якщо я грамотно вийду в лобом, вони не повинні навіть прямим попаданням знести мені багато життя. Хоча хто знає, можливо, хтось з них, та ж сама ГВ Пантерка, вирішить зарядити кумулятив. Окрім того, тут ще плюс ВЗшка сто двадцята, світиться неподалік, мене відволікає, тому що мені неприємно, коли в мене в кормі знаходиться якийсь суперник. Тут лорочка, лорочка бігає, забирає нашого тайпа, але я все-таки на скілові, без зведення майже, майже без зведення забираю її. Далі по курсу ГВ Пантерка. До речі, моя улюблена артилерія, якій я відкачав дуже багато боїв, вона мене дещо критує ззаду. Ззаду, по-моєму, мене ще й стріляє хтось ВЗ сто двадцять, чи то був не він, не знаю. По-моєму, він, тому що я друге влучання отримав після артилерії і добираю цього хлопця теж. Шість фрагів, воїн зроблений. Справа зроблена, якби цікавий бій, хоча він був досить таки легким, тому що я був в топі, тому що не було ПТшок дев'ятого рівня, і тому, тому мене важко було пробити.
Так, тут мене взводний повідомляє, що капітан його в укріпрайоні кличе. Так, це був наш останній бій, але він видався просто такий прекрасним. Я зараз вставлю скріншоти цього бою. Ось, просто вирішив похвалитися. Ні, не похвалитися, просто показати цікавий бій, хороший бій, на що здатний E сімдесят п'ять в середньостатистичних руках. Ну що ж, з вами був severinhotko, підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую за увагу.